Так, шановні, всім доброго ранку. Бачите, у нас 6 година ранку. Всі женуть коров. А Валерчик іде пасти сьогодні коров. Бачите, в амуніції повній, з рюкзаком, отакою з палицею. Так, люди в основному доганяють сюди до дороги, йдуть додому по своїм домашнім справам, а ми далі женемо череду аж до болота, за болото, ну, де колись було болото. Давай, давай, дівчата. Стоїмо. Зараз поки розкачаються вони. Давай. Так, доганяємо до нашого Балтійського моря. І женемо далі. Давай. Бігом. А женемо он аж туди далеко-далеко. Кілометрів за 5, може. Давай, Ромашка. Так, ідемо далі. Так, шановні, ось ми вже і на греблі по-народному. Показую болота. Отут зразу при вході на греблю, де тут я ще малим ловив рибу. Зараз трішки водички є, але не так, як хотілося б. Не так, як завжди. Он ми коров, он аж звідти де пригнали. Бачите, де вишка. Женемо, проганяємо греблю і женемо аж он до тих маслин. Так що, ні, водичка є. Там трішки, там трішки. Оце зеркало є. Ну, не так, як хотілося б. Раніше по ці вінця були води. Раніше, хто місцевий знає, там карась був червоний, тут білий. Якось так. І ще одне. Раніше охотники йшли, вода тут така прозора була, що видно, і щуки ж водилися, не просто карасі. Да, на спінінг ловили щуки. Приходили охотники, отак навіть до цього бугра били щук з ружа. Так що тут раніше було ізобілія, що риби, що дичини. Зараз трішки ситуація плачевна. Ну, нема води. Була б вода, було б усе, я вам так скажу. Да.
Прошлого разу, як пасли, гнали коров, тут косулі пробігали. Зараз, може, теж їх побачимо, хто знає. Да, десь тут живуть поряд. Так, працюємо далі. Це ви знаєте, що мені нагадує? Організованою толпою корови йшли на водопой. Так само це і в нас. Імпровізований ставочок. І корови прийшли на водопой. Ну, не всі, звісно. Деякі. Пам'ятаю я і тут рибалку. Добра була рибалочка, не тільки по цих ось болотах. Отут і тут, а й тут була. Це раніше називався ставочок. Тут шалена рибалка раніше була. Давай, дівчино. Шалена рибалка раніше тут була. А зараз хоч би цей ставочок за літо не висох. Бо це джерело для водички цим самим корівкам. Бачите, кабель проложений. Ну що, працюємо далі. Давай, дівчата, давай, потихеньку. Почимчикували. Давай. Шановні, може, хтось запитає: "Валерчик, що це за стовпи?" Може, хто в мене новенький на каналі. Раніше були тут ферми, пташині, гусячі, качачі, качатники, курятники, гусятники. Оце отут все було забудовано. А тут були болота. Тут була краса. Отам тягнулась вулиця. Там мої пращури працювали тут на фермі, на старій. Так що так ходили навпростець сюди на роботу. Село було раніше таке розбудоване, велике. А зараз реформи в дії. Жодної цеглинки там зараз не знайдеш. Ну, кой-де. Кой-де. Може, пару штук і знайдеш, да? Красуня, давай. Пішла. Ото так, шановні. То так. Що ти дивишся, бурьонка? Давай, пішла. Ось бачите, шановні, оці чагарники, пагорби такі невеличкі, та залишки ось комунікацій нагадують про те, що тут колись була ферма. Ну, були побудови.
Бачите, там така сама ситуація. І все. А ну так скажіть, хто не місцевий, що тут раніше було. <clears throat> Та ніхто не здогадається зроду. Так що Валерчик, бачите, навіює такі спогади. Нагадує, що раніше село жило, процвітало і розвивалось хоч якось. Робочі місця були. А зараз так, маємо те, що маємо. Ні, шановні, знайшов я пару цеглинок на всю ферму. Та що тут була, більш немає. То є залишки історії про те, що тут була колись величезна ферма для гусей, для качок, для курей. Так що вже все. Ще з дитинства пам'ятаю цю траншею. Ну, вона тоді була завжди повна водою. Ми тут <laughs> перепригували через неї. Це межа між нашим селом і ось сусіднім. Ну, хоча одна сільська рада раніше була, все одно відмежувалися. Тут їхній був сінокос, їхній пастівник, а це наший. Так що батько говорить, це тодішній голова колгоспу, як розділилися колгоспи, розмежував просто наші межі з іншим селом, і таким чином красота була. Ну, все одно корови були, перелазили, що наші, що їхні сюди. Так, а зараз пасемо. Тут погода <clears throat> шепче, не жарка. Ще й на після обід дощ передають. Як завжди, як нам пасти, завжди дощ. Це якась така тенденція погана. Ні, дощ потрібний. Ну, не коли Валерчик пасе коров. Так, шановні, не все ж і коровам їсти, правильно? Потрібно й нам підкріпитися. Мама ось наготувала ось сосиски в тісті, огірочки, яєчка. Трішки підкріпимося, і буде все добре. Дивіться, яка краса. Полягали всі. Ні, он дві повставали. Щось їм не вистачає. Шукають, шукають, шукають. Так що батя відпочиває також. Помахай хоч моїм підписничкам привіт. Бажаю здоров'я всім.
<laughs> Суше весла. <laughs> Та ні, по болотам бігав, намочив ноги, виганяв тих самих вредних коров. Ой, трішечки підснідали, тепер воно на сон клонить, розумієте? Хочеться й поспадки, а земля сира. Да, треба ж, щоб хтось один хоча б слідкував, щоб корови не потікали. Ну, а так, працюємо далі. Ну що, друзі, відпочили ми півдня, поспали, да? Женемо коров додому. На обід, на обіднішню дойку. Давайте, дівчата. Так, дивіться, до вашої уваги гребля. Отак воно йде, як гадюка, да? Це раніше штучний насип робили, щоб вода із сусіднього села не перетікала до нас сюди в болото. Бо тут і так дуже багато води раніше було. Бачите, який перепад конкретний. Вон ще й труба там є. Так що, шановні, вода пішла і стало сумно. Так. Дивіться, ставочок. Той, що на болоті. І корови з нього п'ють водичку. Ой, які ми тут коропчуки витягували, це просто підпал. Риба тут водилась страшенно. А зараз нема води. Очерет де-не-де. Шановні, у вас не дежавю, це ми другий раз після обід женем коров на пастівник. Так що обіцяють дощ, дивіться, які хмари. Щось маленьке таке накрапає. Так що йдемо далі працювати. Так от, друзі, ми плавно підійшли до теми заробітку в селі або роботи в селі. У мене тут дуже багато часу для міркування, для роздумів, повірте мені. Оскільки, бачите, позаду мене яка ціла зграя <laughs> корів. Ну, вони вже звикли до пастівника, не один же ж, не перший день пасуться. Так от, до обід я проспав півдня, надіюсь, що і ці півдня відпочину. Так от, щоб відпасти один день у нашому селі, пастухи беруть 700 гривень. В минулому році такса була 500 гривень. Я не знаю, на що це повпливало, що Лесічка доплюсувалась. Ну, інфляція, все дорожає. Так що, ну, не знаю. Це вже інша тема. Так от, рахуємо. 30 днів У нас в череді 30 корів. 30 днів по 700 гривень. Табличка множення, п'ятий клас і третій, який там. 3 жди 7, 21. Правильно? Правильно. 21 тисяча гривень. Можна заробити в селі. Ну, я не скажу, що нічого не роблячи. Пасти коров — це ще яка відповідальність. Зараз, в принципі, можна пасти, а пізніше он буде шкода, он там поля, врожаї посходять. В цілому треба бігати, пасти. Ну, відповідальним потрібно бути. Так що, але ж все-таки при біді, коли немає якоїсь постійної роботи, то можна пасти. Ну, якщо б у мене кінь був би, я б, може, теж пас би корів. Якщо б була б вільна годинка. Так що, я не знаю. А ви напишіть в коментарях. Уявляєте Валерчика пастуха чи ні? <laughs> Ну, я в дитинстві пас черед, так само, як і зараз. Ну, в батьків було, правда, дві корови, то я постійно пас. Ну і зараз батькові не відмовляю в цій нелегкій праці, в цьому ділі. Так що, ну, попросив, він же ж мені допомагає, то копати, то ще щось, то будувати. Так що батькові треба допомагати. В цілому, що ще сказати? Напишіть в коментарях, які ще є в селах роботи. Ну, ще можна по людях ходити, дрова колоть. Ще можна, я не знаю, різноробочим, будівельником. Ну, у нас така одна сфера діяльності, яка стабільно оплачується. Це пасіння корів. Так що можна і в селі заробити худо-бідно в такий сезон і в такий нелегкий час 700 гривень в день. Так що, <laughs> якщо ви дивитесь мене і в якомусь місті працюєте на заводі за 300 карбованців гривень <laughs> в день, то це ж таке. Знайте, що в селі можна, ну, я б не сказав би, що налегке, а так можна в цілому 500 доларів вічно зелених положити собі в кишеню і ні за що не паритись. Так що, друзі, дякую, що подивилися це відео. Дякую вам за зворотній зв'язок. Пишіть мені коментарі, мені дуже цікаво. Ставте вподобайки, все буде добре, все буде Україна. Всім добра, шановні. Шановні, бачите, все-таки дощик накрапає. Так що ми попали під невеличкий дощ. Батько жене, я підганяю. Так що день відбули тут на посівникові.
Так, ну що, бать, грубо говоря, по 350 рябчиків заробив. <laughs> Відпасли.
Ми троїли, бляха.
<laughs> Согласен. Так що, підписнички, тепер точно все. Відпасли і все хорошо. Віть.